Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
Вийшла до нього матенька його.
Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней. Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
По коса дійду, додому піду.
Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
Вийшов до нього товариш його.
Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней. Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
Коса дійду, додому піду.
Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
Вийшла до нього худобка його.
Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней. Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
По коса дійду, додому піду.
Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
Вийшла до нього милая його.
Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
Милий Іваньо, час додому йти.
Бриніла, бриніла коса, коло покоса раней.
По коса дійшов.